Соборність душі молитвою, життя давно стало битвою, палають ще Крути й Майдан. До волі єдиний в нас план, а ворог кує нам кайдани, ще кровоточать рани, ті кличуть з неба до бою, що нас захищали собою. Забути все і пробачить не зможемо сльози дитячі, гірку самоту вдовину і смерть єдиного сина. А вороги не дрімають, та ми свою справу знаєм. Соборність і перемога, благословенна дорога. Єднає мова й молитва, ще наша попереду битва.
Це таке задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка радужна проходить, що над плаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє відкрити. Це наші мрії в дійності нові, це світле небо миру і надій. Це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїм і знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хоче заспівать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати. Тож давайте жити, як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хиріти роками. Тож і ти, і я згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-опліч проти горя й бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувать, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувать. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: День Соборності та Злуки ми один нарід.
З Днем Соборності, Україно! Про неї мріяли, пісні, вірші складали на бойовищах, в тюрмах й таборах. Синів мільйони за неї голови поклали, до волі шлях нелегкий кров'ю пропах. Її терзали недруги і друзі, котились війни по її степах. Було, німіла з болю в гіркій тузі від споконвічних зрад, облуд і плах. Та знову й знову, феніксом безсмертних, з руїн і попелу ставала ще сильніш, білила хату і жито сіяла уперто, й дітей ростила в молитовній тиші. Були в її історії і Конотоп, і Крути, і лицарі, і стрільці, і воїни УПА. Не раз ламали зуби і вороги манкрути. Велично йде вона з усміхом на вустах.
І в дні оці випробувані битви, із ворогом цинічним і лихим, ми знову повстали по береги обидва, щоб від навалу землю захистить. І попри все, і незалежна, і вільна, з'єдналися два береги правічного Дніпра. Здіймає гордо стяг соборна Україна, бо з нами Бог і правда, і широкий шлях у завтра дорогою добра. Слава Україні! Героям слава!
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і Нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.